Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов, даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, коли сходитеся, і кожний має чи то пісню, чи навчання, чи об'явлення, чи то мову, чи то пояснення, все хай буде для збудування. Коли хто говорить мовами, нехай їх буде двоє, а щонайбільше троє, і нехай один пояснює, і то по черзі. Коли ж нема нікого, хто міг би пояснити, нехай мовчить у церкві, нехай собі і Богові говорить. Щодо пророків, нехай два чи три говорять, інші ж нехай уважають. Коли ж кому з присутніх дано об'явлення, хай мовчить перший. Бо всі ви можете один за одним пророкувати, щоб усі навчилися і утішалися. Духи пророків коряться пророкам. Бо Бог є Богом не безладу, а миру. Жінки, як у всіх церквах святих, нехай мовчать, їм бо не дозволено говорити, нехай будуть у покорі, як і закон говорить. А коли хочуть чогось навчитися, хай спитають удома своїх чоловіків, бо непристойно жінці в церкві говорити. Хіба від вас вийшло Слово Боже? Хіба до вас одних воно прибуло? Як же кому здається, що він пророк або має який духовний дар, хай розуміє, що те, що пишу, є заповідь Господня. Коли ж то її не визнає, того не визнавайте. Тому, брати мої, хай вашим прагненням буде пророкувати і говорити мовами не бороніть, але все хай діється пристойно і доладно.
Ми говорили, що лист, перше послання до Коринтян, апостол Павло пише до цієї молодої спільноти, яка переживає свого роду першу духовну кризу, перші духовні хвороби. Апостол Павло не дивується цьому, зрештою каже, що ці речі мають статися, тому що вони очищують спільноту, але також допомагають спільно в покорі слухати один одного і будувати тіло Христове, будувати церкву, спільноту. Сьогодні, продовжуючи тему щодо дару пророкування, який є дуже важливий для апостола Павла, тому що пророкувати означати слухати Слово Боже, ним надихатися, бути наповненим цим Словом і в світлі цього Слова будувати життя, будувати своє судження, будувати своє навернення. Власне, правдива метаноя – це є побудувати або пристосувати своє життя до Слова Божого, уподібнитися до Нього, дозволити, щоб Слово створило неначе новий образ, нову подобу, нове наше життя, покликання. Також говорить апостол Павло і сьогодні про дар мови, і один, і другий, каже, хай відбувається при свідках. Ми вже чули в попередніх посланнях, що дар мови, він є важливий для спільноти, як молитися, але це неначе є приватний дар, який Бог дає для особи, який вона молиться до Бога. Але, каже Павло, немає в спільноті християн приватного дару. І тому просить, щоб завжди було двоє чи троє, які вміли б пояснити ці слова і могли розповісти спільноті, тобто ділитися зі спільнотою. Для апостола Павла особливо спільнота для Коринту є тією, котра має будувати, має стати прикладом єдності. Від єдності, не від розбратів, але від єдності залежить, чи спільнота справді має Духа Божого і чи йде словами, чи йде слідами Ісуса Христа. Не тільки отримати дар, вміти його зрозуміти, але також мати когось поруч, іншого брата, сестру, яка вміли б пояснити цей дар. Звісно, слухаючи сьогодні послання апостола Павла, ми бачимо, як він будує спільноту, тобто взірцем спільноти далі ще залишається досвід старозавітній, досвід, в якому вибраний народ має свої конкретні служіння, конкретне служіння чоловіків, конкретне служіння жінок. Бачимо важливість ролі жінки вдома, як та, котра будує дім, будує неначе храмину, в якій родина зростає у світлі віри.
Але те, що важливо, на що сьогодні звертає апостол Павло увагу і неначе запрошує нас в тих останніх словах свого послання, що хай бажанням в серці кожного з нас буде бути пророком, тобто бути натхненими словами, словами Писання, відчути, що ми є покликані, але й також відіслані Христом, щоби проповідувати. Але навіть якщо отримуємо інші дари, вони не є перешкодою для цього дару пророцтва. Але те, що є важливо, діяти пристойно і доладно, тобто діяти в гармонії, в слуханні один одного. Господи Ісусе, так як у Єрусалимській святині Ти прийшов і повиганяв тих, які були міняйлами, ті, які зробили зі святині свій фах, свою працю. Допоможи нам із нашого серця вигнати все те, що не дозволяє нам з Тобою зустрітися і Тебе слухати, збагнути Твої дари і їх розвивати, ділячись з тими, з ким ми є в одній спільноті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.